Всім привіт! У нас чергове відео сьогодні на каналі, і сьогодні будемо займатися Opelом. Opelом Vectra B два нуль D T I. Е, значить, яка проблемка? Е, був в місті, автомобіль заглох і не захотів запускатися більше. Якісь спишки були і все. Е, після того був замінений паливний фільтр на новий. Ну, той був грязнуватий. От. Але щоб так сказати, що вже геть, то ні. О, після того автомобіль запустився, я замінив фільтра, налив стакан, повний стакан соляри, закрутив його, покрутив трохи, автомобіль запустився. О, проїхав десь кілометр і знову е, почали падати обороти, пригати, і знову він заглох. От, після ще пару раз маніпуляцій відкривав я фільтра, доливав солярку. О, ну, якось щось трохи пробував. Не сильно там і получалося його запустити. От, і він не запускався. Притягнули на шнуркові додому. Простояв він, я знаю, десь дня три-чотири десь. І сьогодні він постояв, трошки я покрутив, він запустився. От, але зараз я попробую продемонструвати. От. Буває, що е, запускається довше, і буває, що не розвиває обороти, або просто падає, потім заводиться довго. О, зараз покажу. Зараз попробуємо. О, бачите? Нема за. О-о-о-о. Ой, в нагрузку. О, все, і заглох. Якось мені вдалося його запустити, ще заїхати в гараж. Не хоче. Коротше, причина, не йде десь солярка. Я думаю, що то проблема в топливозаборнику. І не йде солярка, і фільтр новий. Бо коли я... Ну-ну-ну-ну-ну-ну. О! Пішов. О. Отак бере до п'яти тисяч, але зараз, якщо погазувати, йому зараз може не хватати тієї соляри. О, все. Газ в пол. О, десь пішла знову.
О, все, ви бачите, що робиться. Ну все, не будемо мучити, то я так просто показати, що з нею. О, вона сама заглохла. Я так думаю, що будемо зараз лізти до бака, шукати топливоприйомника і дивитися, що там з ним. Зараз полізем, покажу. Добрався я вже до бака, значить, що треба зробити? Переднє сидіння максимум вперед, піднімаєте задню сідушку, і у вас тут во, от такий є в ковроліні лючок. Знімаєте отаку заглушку, підколупнули її викруткою, і вона во, виходить. Вона була защолкнута, але тут, я дивлюся, хтось вже був. О, тут вже хтось був. Далі від'єднуємо фішку, то наш показ, ну, датчик рівня палива знаходиться. І будемо зараз від'єднувати е, трубки. От. У нас, щоб від'єднати трубки, треба нам, виходить, отут є пластмаски з однієї і з другої сторони. Їх треба одночасно надавити і зняти. Аналогічно і з цієї сторони. Я так поняв, то в нас подача, це грубша трубка, це в нас обратка, тонша трубка. Ну і візуально навіть і тут трошки видно, що тут трошки грубше, тут трошки тонше. От. Бачите, тут от такі пластмаски стояли, вони повилітали, чи їх хтось не поставив, не знаю. От. Зараз від'єднуємо, зараз трубки від'єднаю. Є такі спецкліщі, що здавлюють і знімати, у мене їх нема. То ми зараз народним методом двома викрутками здавимо і знімемо. І буду тако поступово показувати, як туди добратися. Ну що, хлопці, розібрав, зараз показую, розказую, що, що як зробити. Значить, зараз я вам покажу самого виновця, але поки тако. Опа. О, дивіться, яка в бакові краса робиться. А, гарне желе, на хліб мазати і їсти. О, що там у нас ще тут? Ну, в принципі, я так далі не бачу, чи сильно бак грязний вже в баковій солярки там літрів десять, якщо чесно, але... Так, показую, розказую і будемо по ходу діла розбиратися. Значить, так, а де то кільце? Після того, як ви від'єднали трубки, от, одна тута, одна тута і от фішка. Щоб тут не заважало, ви розвели їх. Далі у вас іде отаке во кільце.
От. Воно отими вусиками підпружинене. Отут буртики є, і воно тут підпружинене. Вам треба, воно виходить, той вусик впирається отут в упор. Вам проти часової стрілки треба тоє кільце провернути. Проти часової. Я як зробив? Тут є отакі його віконця. Наставив викрутку і легенько молоточком. Воно йде легко, тик-тик-тик-тик, і воно у вас відщолкнеться. Ви його знімаєте. О, далі винімаєте самого топливоприйомника, ту шайбу з, з двома трубками, ви піднімаєте її доверху. Що вам треба далі зробити? Вам треба, тут фішечка, вона до, верх, до верхньої кришки під'єднана на фішці. Отака во фішка. Во, вам її треба від'єднати, але перед тим там во фішка така, ота я фіксується отакою пластмаскою, защолочкою. Акуратно її вийняли, щоб вона у вас туди де не впала. Ми її тут положимо. Від'єднали фішку. Далі це шланг іде з обратки. Я його просто, кажу, стягнув, він в мене зліз. Я хомутом нічого не робив, не знаю, побачимо. Якщо я його напну назад, то буде хай живе. Там це обратка, в принципі. Сильно то, то, то не подача, нема страху. О, якщо я його не напну туди, то цього хомута знімемо і поставимо простого під викрутку хомута. От. <coughs> Тут поки все я вам розказав. Тепер ідіть, я вам покажу саму причину того всього. От. Бачите, яку ми маємо красу. Гляньте от туди з-під низу. Як вона має робити. О. Щоб вам ви вийняли, зараз далі трошки підрозкажу. Вийняли оцю шайбу верхню, тут во фішка під'єднується. Тут оцей шланг на обратку, що йде туди до нижньої колби. Ви то і вийняли, а далі, щоб вам вийняти це, тут є в нас отакі защолки по кругу. От. Видно, бачите, вони гнуться. Вам їх треба, от у нас їх тут три штуки. Раз, два, три. Придушили і відщолкнули, і вас, якщо ви все від'єднали, все зробили правильно, у вас отак, як в мене, воно все вийде на стіл. Ну, в кого на стіл, в кого що. І маємо отаку тут красу. О, бачите, де йде е, дирочки забору палива. Все зафігачено желейкою. О, от і вся причина. І автомобіль, ясне діло, що буде і підтуплювати, і що йому тільки буде робитися. Ось така фігня. Так що треба чистити. Бачите, така солярка, воно з руками назбирується, все рівно на заправках воно ніби і фільтрується, але, але. Ось така біда сталася.
Е, ну що, будемо зараз далі щось розбирати, то я чистити, буду показувати. О, від'єднав я саму, ну, топливо, ну, саму цю сіточку топливоприйомника. Вона отут е, на трубці, виходить, сидить, і вже трубка воз'єднується шлангом, пішло наверх. От. Тут в нас, о, бачите, теж соплі отакі прибирати будемо. А сама от така о краса. Гляньте. Гарно, правда? Я так дивлюся, що воно всередину теж лізло. Бачите, о, всередині, якщо там продивитися, все-таки пролазило. Ну, то вже ці клапті, то вже сам фільтр ловив. О. Але діло в тому, що от тут в одному місці, ви бачите, тільки от тут, воно десь трошки хватало їй тягнути солярки. Все інше, все заліплене. Капець. От. Так що чистим, чистим, миєм, прибираємо. І тепер, якщо ви добре, гарно помили, то у вас паливно, паливозабірник отакий во має вигляд мати. А бачили, який мав. Отут, а десь у цьому місці, тільки чуть-чуть було, що сіточка була, ну, гола, і ото десь каплю тянуло. Бачите, по кругу сітка, яка має бути. Вона вся була заліплена. То я що обдер зверху в банці, а остальне мив мовільницею, компресором і бензином. От стоїть, о, набирав бензин і компресором вимивав. Отакий вона зараз має вигляд. Чого вимивав бензином? Того, що всередині були теж клапті. Бачите, ще мікро-мікро частинки там є, але я вже їх вимити не можу, бо ну, якщо звідси мити, наприклад, тако мию через сіточку цю попадає там повітря з бензином, воно там літає, але в цей отвір вже так попасти не може. Ну, то такі мікрочастинки вам вже просто зловить фільтр паливний. От. Так що в основному вимив гарно, чисто, добре все, але кажу, мікрочастинки то вже зловить сам фільтр. О, тонкої очистки. То якби то фільтр паливно-забірник і е, свого роду фільтр грубої чистки, от, а той тонкої, вже що під капотом у вас стоїть. От. Тут, в принципі, все чисто. Зараз будемо е, назад встановлювати тоє на місце. І тут по тому все. Зараз піду дивитись, що там ще в бакові далі робиться. Так, хлопці, по тому все показую далі.
Ще світло щось виключили. Значить, зробив я таку грушу шланга. Ну, от, і е, по максимуму позбирав шлангом тую мачмалу по бакові, скільки міг достати. Ось така о соляра, воно виколотилося. Дивіться, там на дні, о, бачите, що робиться. От. По-хорошому тут треба знімати бака мити. О, того що о, датчика я ще теж вийняв, щоб він мені не мішав. Датчик винімається тако, як він у нас отако вертикально стоїть. За цей гачечок сюди відгинаєте і пальцем за гачечок витягуєте доверху. От. Що по бакові? Тут підібрав, але бачите, де-не-де ще є таке. Але кажу, це по-хорошому треба знімати і мити бака. Тут ви його не вичистите аж ніколи. То тільки зйом бака і чистка. Зливати то є все, вимивати. Брати якоюсь гарячою водою, кип'ятком, то є все вимивати, видувати. О, більш без варіантів. Звідси ви не вичистите його ніколи. Того, що у вас бак більший, ви тут скільки зможете, щось достанете, а там ні. Ну, я кажу, було таке темне, бачите, вже видно дно бака, але де-не-де. Ну, воно приліпше, воно приліпше до дна, ну, воно не плаває. <clears throat> Такий нальот на днові є трошки. От, але буде так. Я зараз поки часу не маю знімати того бака, чистити. Так що обійдемося поки таким ремонтом, можна сказати. В принципі, і не ремонт, така якась неполадка вийшла. От. Тут я зараз ще тряпочкою, бачите, тут такий наліт вже трохи теж є. Зараз його повитираю. Що там буде попадати мельше, то нам зловить і фільтр там ще поможе під капотом. Ну і паливо, паливозабірник, само собою, буде м, тримати то є все діло, але кажу, бажано то є все зробити, але поки так. Так що зараз в обратній послідовності складаємо то є все докупи і будемо пробувати, чи в нас щось помінялося, чи ні. Так що зараз я тут ще протру все і складаємо. І будемо пробувати запускати. Так, хлопці, підзібрав, але ще моментик такий, може комусь пригодиться. Якщо е, кільце оце, що провертаєте проти часової стрілки, отут є, бачите, пазики, де воно встановлено. Ви його проти часової, як розбираєте, так само викручуєте. Так само проти часової стрілки ви його і вставляєте. Ви його прокручуєте, щоб у вас оцей вусик був отута, і ви його тако провертаєте, і тоді у вас защолкується отута, то є все діло. Бо за часової ви його не вставите.
От, я його і не пробував, але я так подивився, як то краще, і так вирішив, що проти часової. Бо за часової вони піднімаються доверху, впираються тут. Вам, якби то можна було б, але вам одночасно всі вусики одночасно треба нажати, щоб і провернути. А так ви виставили тут проти часової, провернули на посадочне місце його і все. Тут все під'єднано, шланги на місці. Зараз я ще ці кільця попробую вставити і будемо пробувати запускати. А ще кришку цю закрию і будемо пробувати. Ну що, хлопці, будемо пробувати. Так, ну що, ахтунг. Не хоче. Зараз поки закачає. Ну. Так, не мучим стартера. Так, я ще габарити включив, щоб було видніше. Не будемо висаджувати. Потрошки, щоб стартеру жизні не давати. Ніц. Ще не запускаю. Груші в мене нема на підкачку, так що тут тільки варіант один крутити. Будемо потрошечки крутити. Пробуємо. Щось поки не хоче. Вже би мало би, по ідеї, затягнути, але щось поки ні.
Може взяти паливний фільтр, заглянути, що там робиться. Може підлити трошки солярочки. Зараз глянемо. Долив я десь грам сто п'ятдесят солярки, фільтр. Попробуємо. Десь завоздушилося, значить. Перекуримо. Фу-фу-фу-фу-фу. Що ж таке? Але, в принципі, да, від'єднував трубки, то є, поки воно затягне все, то може так і бути. Солярки є, я ще плюс трохи долив в бак. То солярки хватає, все добре. Показчик показує десь літрів десять, там плюс-мінус, навіть чуть більше. Ну, лампочка навіть не світиться. Щось ніяких признаків життя. Вже чути, акумулятор підсідає. Ну, у мене є другий. Але то щось. Або ще варіант е- зняти з паливного фільтра подачу і попробувати підтягнути, чи буде йти солярка. Давайте, може, зараз попробуємо так. Так, хлопці, сів я ще покрутити, дивіться. Вже почала хапати, але я, щоб стартера не мучити, покинув. О, вже дим пішов. О, бачите, як димить все. Фу, в салон находило. Поміняв акумулятора, бо один вже здох. О, ще раз долив фільтра, ну вже якісь спишки почалися, я думаю, може зараз запуститься. Давайте ще попробуємо.
О, закачало. О, аж машина якась резвіша. На, на педаль газу відзивається резвіше. Ну, хай поробить, прогонить її. Вже демпфера чути. Бачите, щеплення вижимаю. Нема, є. Нема, є. А ну, попробуємо заглушити, як запуститься. Ще десь є повітря трохи. Вона запускалася краще. Ну, зараз треба, щоб прокачало, бо ще по-любому є трохи повітря десь, бо я чую по двигуні, що він ще так не, не стабільно добре робить. Ну, ще не, запуск не такий, мав би кращий бути. Ну, хай поробить. Ну, в принципі, на тому відео будемо закінчувати, хай воно прогонить трошки його. Десь, може, ще, бачите, є повітря, ще воно не вийшло добре. І такі, бо вона запускалася гарно, класно, тільки гарки, все. От, от таке відео, не знаю, може комусь допоможе, може хтось мучиться, якусь причину шукає. От причина простая. О, проблема, ви бачите, в чому була. Отаке. Все, всім пока. Всім дякую за увагу. Так, ще, хлопці, по скрипту пару слів скажу. Значить, прокачалося все добре, запускається з півпинка, як то кажуть, все супер, все гарно, все класно. Виїхав я проїхатися, і моєму здивуванні не було меж. Зовсім другий автомобіль. От. Розгон просто супер, бере з низів, рве конкретно, вона так не їхала. О, бачите, який результат. І устранили поломку, і Добавилося зразу автомобілю життя трохи. От, от такий нюанс. Я так думаю, що треба буде, напевно, ще на майбутнє, ну, там, коли буде час, заглянути в себе в Сіаті, подивитися то є саме, бо сумніваюся, що там хтось лазив і то я все робив. Треба буде колись глянути. О, так що результат супер. І хто має там не тільки Опеля чи ще щось, дізеляки, почистити ту сіточку, і результат буде вас вражати, побачите самі. Кажу, я виїхав, то чесно, з першої передачі такий підрив з низів, що просто капець. Раніше вона їхала, от їхала добре, але в неї підрив, коли був вже, коли турбіна почала, починала працювати, тоді в неї був підрив. А зараз в неї ще турбіна, ну як, не, нема великого надува, або з низів, тільки чуть-чуть вона з низів бере сразу, а коли підключає, вже йде добрий надув, тоді взагалі вже капітально їде. Так що от такий нюансик, що хотів розказати. Так що все, всім пока.